Майбутнє. Цей стіл, круглий стіл, форма, взагалі формат круглого столу не несе, е, е, не, не, не має за мету прийти до однієї спільної точки зору. Ми е, хочемо висловити свої думки, побачити весь спектр е, проблем і особливо е, питання, які не покриті нашою увагою, а тим більше увагою владоможців. Е, матеріали однозначно ляжуть е, в основу написання програми розвитку підприємництва від майбутньої влади, від комітету опору диктатурі, чи, чи хто це буде, і ми, вони будуть однозначно відкритими і для використання всіма політичними силами, які цього захочуть. За гасло нашого круглого столу я сьогодні взяв е, вислів Махатми Ганді. І звучить він так. Спершу вони ігнорують тебе, згодом вони сміються над тобою, згодом вони воюють проти тебе, згодом ти виграєш. Е, я думаю, що це актуально на сьогоднішній час. Я хотів також е, е, на цьому коротенько це, це закінчити. Я потім, можливо, буду мати ще пропозиції, якщо е, буду мати змогу виступити. Хочу сказати, що в нас ведеться запис, і, і е, кожна думка буде почута, і якщо ми будемо робити якийсь прес-реліз після цього, ми обов'язково будемо його публікувати. Прошу, хто би хотів взяти слово наступне, запрошую до обговорення. Два питання, ще раз наголошую: стан справ підприємства сьогодні і що треба зробити завтра для того, щоб ми новій владі, або, можливо, вона, якщо прислухається стара, для того, щоб ми поправили цей стан справ на краще.
Ну, перш за все, можна сказати так, що при дослідженні виявилося, що в принципі є непогані законодавчі ініціативи, які були прийняті ще у дві тисячі п'ятому році, це закон про регуляторну діяльність, відповідно, в яких є передбачено досить багато цікавих, гарних речей для підприємців. І другий момент, який, ну, тобто ми аналізували, в який момент вони виникають фактично передумови для корупції і, скажімо, проблеми в підприємця по, скажімо, подальшому розвитку свого дозвільного, ну, по отриманню певних дозволів. Е, важливим моментом, аспектом є, перше, це є час отримання будь-якого дозволу. Тобто ми бачимо, що якщо е, певний термін часовий е, дозвол, отримання дозволу переходить якісь певні логічні е, мірки, е, там шукайте, там є перший момент закладення корупції. Тобто там є певний момент, що підприємцю створюються певні проблеми для того, щоб змусити його або оплатити якісь певні кошти для зменшення терміну цього, цього, отримання цього дозволу. Другий такий аспект проблеми, який виникає, це є проблема отримання багатоступінчатих дозволів. Це коли на отримання якогось певного виду діяльності підприємець повинен обійти якусь певну велику кількість кабінетів і отримати, відповідно, Даний дозвіл. Ми знаємо, що кожна, кожен чиновник по формальних підставах має право давати відповідь, наприклад, тридцять днів. Ну, наприклад, дозвіл на отримання е, проект землеустрою. Так? Ми бачимо тут порядка е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну, сім, вісім е, підписів. Так? Тобто формально людина, е, отримавши, наприклад, такий документ, формально її чиновники можуть футболити вісім місяців. вісім місяців формально отримати, наприклад, дозвіл по проекту землеустрою. Це тільки частина проекту оформлення про землю. Займаючись в сфері будівельної діяльності, проектної діяльності, я бачу цілком ну, реальні речі, коли підприємці не можуть отримати реальних дозволів на початок будівельних робіт тільки завдяки тому, що вони не можуть оформити свої земельні ділянки під їхніми же будинками, на яких вони мають повне право. Третій такий, скажімо, напрям і аспект діяльності підприємців, які виникають проблеми, це є певна складність, тобто коли, перше, використовуються певні технічні нормативи і регламенти застарілі, тобто ще певно союзного напрямку. Друге, це використовуються певні нормативи, які, під яких стрижеться під загальну гребінку складність виробництва і також певні якісь певні наслідки, які можуть дане виробництво чи офіс внести на навколишнє середовище чи безпеку людей. От. Наступний такий аспект, який, скажімо, в даному випадку має проблему, це є біля таких дозвільних, відповідно, державних органів створюються, відповідно, так звані свої фірми. І ті свої фірми, відповідно, виконують за певний чітко регламентовані гроші, набагато вищі, ніж на ринку, надають ці послуги, так звані. Відповідно, ці проблеми ми піднімали не тільки на місцевому рівні, тобто на рівні комітету, відповідно, на, відповідно, на місцевих певних органах влади, але ми також їх піднімали і на, на рівні Комітету Верховної Ради по підприємництву при пані Королевській. На жаль, ми побачили річ таку, що дуже багато органів, які би декларують про те, щоб вести діалог з підприємцями, відповідно усувати якісь певні проблеми, створені формально і, скажімо так, стараються, намагаються робити ці зустрічі, ну, а, рідко, тобто вони мають відбуватися дуже так символічно, тобто, відповідно, і не можуть вести якоїсь певної нагальної оперативної проблеми. Але що нам потрібно робити? Значить, е, брати перше, брати певні, скажімо, речі, які вже застосовуються в інших країнах. Це е, страхування, відповідно, переводити ем че ес, ну, проблеми, які ем че ес, через страхування. Друге, має бути спрощена процедура для е, відкриття бізнесу, особливо маленького, е, змінені регламенти технічні по, е, скажімо, експлуатації тих приміщень, в тому числі офісів і так далі.
Власне, в продовження цієї теми я би хотів зачепити проблему відносин земельних, тому що на сьогоднішній день ми в державі є на порозі земельної реформи, яку готує уряд. Ну, я би це порівняв, як ніхто не знає, що це за земельна реформа, хоча там по всіх держкомземах дано доручення, всі люди можуть піти, ознайомитись, прочитати новий земельний кодекс, зміни до законодавства і так далі, і тому подібне. Але це може виглядати таким чином, як гра в казино в рулетку. Ти прийшов зіграти в рулетку в казино, в тебе шансів виграти там майже нема, але все одно там є банкір, все одно там є людина, яка з цього буде мати зиск. На сьогоднішній день, на жаль, це є адміністрація президента України. Я вважаю, що першим ключовим це має бути, власне, реформа в самоврядуванні щодо розподілу повноважень. Рада повинна нести не вирішальний голос в цій справі, а голос контролюючий. А вирішальний голос має нести конкретний чиновник, який має конкретну посаду, і на цій посаді він уповноважений вирішувати ці питання. Тоді не буде таких варіантів. Багато підприємців знають, ти звертаєшся за от якимись документами, каже: Славко, я маю приватну власність у вигляді нерухомого майна, звертаюся закріпити земельну ділянку, без пояснень рада голосує проти. Проти. Чому? Ну, всі розуміють, чому. Це є основний елемент корупції на сьогоднішній день земельних відносин. На сьогоднішній день маємо другу проблему, це є нормативна грошова оцінка.
Зараз є така пауза. Тарас Колтик, депутат Львівської обласної ради від партії «Наша Україна». Ну, я б хотів вернутися до політичних аспектів нашої зустрічі. Проблему, наприклад, яку я зрозумів, що стикнувся колега, і всі підприємці стикаються щодня. Вона, в принципі, зараз не вирішується в нашому суспільстві з одною єдиною метою, що ми, як підприємці, як клас підприємців, тій державі не потрібні. По-перше, не потрібні як клас, який має особисту думку і має можливість ту думку відстоювати. Клас, який фактично незалежний від того, що робиться в тій державі, незалежний від, від певних процесів. Тобто самодостатній клас, в принципі, який має можливість, так як зараз, наприклад, висловлювати свою думку. А в зв'язку з тим, що ми як клас нікому не потрібні і вищестоящі люди, уряд, держава, там, депутати Верховної Ради, вони не зацікавлені якось в тому, щоб цей клас розвивався. Це ми бачимо по тій, по тій законодавчій базі, яка існує на вищому рівні. Це ми бачимо, наприклад, от, серед органів місцевого самоврядування, які люди туди попадають. От, Ярослав не дасть мені збрехати, що, наприклад, в стінах обласної ради прийняти якесь рішення, яке стосується підприємців, майже неможливо, тому що основна маса депутатів, вони стоять на соціалістичних поглядах. І І їм зрозуміли, наприклад, такі погляди, як щось поділити, якісь гроші там роздати. А ті речі, які дають можливість розвиватися бізнесом, чи прийняття якихось законів, чи, чи якихось речей, які могли би стимулювати попит, який би в свою чергу давав можливість розвиватися бізнесу, це, в принципі, от на даний момент дуже важко такі рішення проходять або не проходять взагалі.
Я, якщо дозволите, дуже коротко. То, що нас очікує, то, що задумала ця влада е, е, зробити далі, це є, ну от уявіть собі, що, що може відбутися. Люди віддають, люди віддають землю, е, село залишається, селянин залишається без землі. Це не питання економіки, це питання того, що йому більше нема що робити. Він залишається фактично рабом без землі. Потім що відбувається? Потім відбувається бунт, потім відбувається е, вила, потім відбувається, він до нього потім доходить, що він свою землю продав за безцінь. Це є шлях, латифундистський шлях, ну там президент поїхав в Бразилію, може він якраз про це поїхав домовлятися. Далі рефлексія на тему, чому в обласній раді, в міській раді, я зрештою був депутатом Львівської міської ради, так тяжко йдуть рішення якісь для підприємців. Але дайте, будь ласка, мені відповідь, а хіба в міській раді чи в обласній раді немає підприємців? Хіба в кожній фракції не є тридцять-сорок відсотків підприємців? І наступне запитання. А сьогодні, якщо ми говоримо вже по-дорослому, так? А сьогодні е, в, е, хто керує? Хто сьогодні керує уряд? Ви ж візьміть уряд, це ж одні підприємці, це бізнесмени, правда? От, Клюєв, е, Колєсніков і так далі, і так далі. Ті люди хіба не знають про, е, про бізнес? Хіба вони не займаються бізнесом? Це говорить не, не про те, що треба там більше бізнесменів, щоб якщо завтра більше бізнесменів стане в обласній раді, я вам гарантую, я вам даю, тому що як депутат, бувший Львівської міської ради, нічого не зміниться. Ті питання будуть так само тяжко йти. Це не питання того, хто знаходиться там. Це питання швидше ментальне. Як після дві тисячі четвертого року, після помаранчевої революції, коли я зустрічався з нашими там людьми, які займаються контрабандою, вони казали, дуже добре, контрабанді стоп. Вони уявляли собі контрабанді стоп, всім буде стоп, а я буду возити. Отак ми собі уявляємо. Отак ми всі собі уявляємо. Так сьогоднішня влада собі уявляє, як ми будемо працювати. Для мене все, всі решта закон. Ну, причому закон той, який ми напишемо під себе. Питання, напевно, треба, щоб кожен відповів собі, а от що сталося за останніх там, ну, півтора року, за останній місяць, за останніх там три дня, що сталося з нашим європейським вектором, що сталося е, з тими чайними надіями, що ми хотіли. Треба собі е, чітко відповісти, кожен хай дасть собі відповідь, що буде далі? Як ми себе, кожен з нас себе далі буде вести? Тому що зараз, коли я спілкуюся зі своїми друзями, підприємцями, ну, насправді, З кожним днем кількість, кількість людей, які кажуть, я готовий продати там за тридцять, за сорок відсотків то, що я маю, і виїхати з тої країни. Ця кількість людей збільшується кожен день. Я не знаю, як вас, от просто кожен хай собі подумає про це. Кожен день ми зараз говоримо про дуже важливі речі. Насправді ці речі дуже важливі. Але це вон, чи вони є зараз е, тими, про що ми повинні зараз говорити? Чи, чи взагалі ми, е, ну, ментальність того, що ми далі, чи ми готові далі, чи наші діти готові далі жити в, е, по тим законам, які нам пропонує е, людина, яка два рази відсиділа е, в тюрмі, не за, ну, за економіку, напевно, да? І людина, яка е, е, була, е, значить, і є е, е, тим, е, агентом ка ге бе. От по тих правилах ми хочемо жити. От, чи, чи ми готові жити? От, от тут, напевно, треба давати е, собі відповідь. А далі воно так якби все прикладеться.
Олег Мацик, прошу.
Дякую. Олег Мацик, громадянська позиція. Насправді, ключова проблема, що досі, і тут Олексій Скрипник побачив, коли я написав, мене двома руками, і це фактично його теза, досі не проведено аналізу поразки. Ми ж мали в дві тисячі п'ятому році унікальні шанси змінити все. І фактично все це було в наших руках насамперед. Ми можемо говорити там на Ющенка, на Юлю, але наші активні дії тоді могли дійсно змінити все. Після Майдану ми далі почали так само возити контрабанду, платити хабарі, тобто пристосувалися і шукали вигідні для нас умови. Ми не хотіли зламати систему. І на сьогоднішній день ця зустріч, точно так само всі ми прекрасно розуміємо, нічого не дасть. Тому що ми е, боремося е, проти системи, яку на сьогоднішній день, якими ми є її елементами, і е, її змінити фактично сьогодні цю систему неможливо. Е, по дуже багатьом е, параметрам. Насамперед, е, такі короткі параметри, які найбільше укоренилися і без зміни кардинальної яких е, неможливо нічого змінити. Насамперед, це є зарплата в конвертах, звідси все починається, це готівка на підприємстві, яку десь треба знаходити, це конверт-, конвертування грошей, і ми всі на гачку відразу, моментом. А зарплату неможливо платити нормально, тому що солідарна система пенсійного фонду, ніхто не хоче сплачувати якісь пенсійні внески, невідомо куди, кому, за що. І так само не хочуть податки сплачувати і, відповідно, розмір. Це е, так само Е, зарегульованість повної економіки, де маса ліцензій, дозволів, контролюючих органів, е, пожежники, санстанція, е, служби, яких в більшості країн просто немає, де вони не потрібні. А це все супроводжується намаганням, зовсім іншим, намагання системи класти тебе в певний формат, узалежнити тебе від цієї системи, і ти стаєш просто її елементом, і боротися в цих рамках, в цих правилах стає неможливо. Причому я не роблю жодної різниці між Ющенком, Пасічником, чи Януковичем бандитом, чи ще кимось, не грає ролі. Система при них була абсолютно ідентична. Чи то саме витворяла Юля з підприємництвом, що відбувається зараз. Тому я би зараз не політизував, нічого не змінилося в цій системі, вона така сама, ми є її елементами. Тому на завершення я хочу сказати, що на сьогоднішній день потрібно виходити з формату цих правил і цієї системи, в якій ми опинилися, ламати цю систему і саме шукати шляхи, як її змінити. Тоді щось зміниться. Дякую.
Давайте задамо собі питання. Ми є її елементами чи ми її носіями? Ментально, ціннісно і так далі. Я, наприклад, не вожу контрабанди, я плачу легально повністю зарплату і плачу всі податки. І як мінімум один тут, принаймні я точно за себе можу гарантувати, що не є такий, розумієш?
Я ще другий.
От, тому давай, давай, давай будемо не так, не так фатально говорити. Цей, мета цього круглого столу – написати наступні кроки, що робити з цією системою в тому числі. Я, я щойно повернувся з Грузії, що Саакашвілі дав собі можливість з системою. Там інша проблема, там бізнес не встигає за владою вже. А нам, і, і нам про це треба буде, можливо, пізніше говорити. Прошу, Олексій Скрипник.
У мене таке дуже дивне враження від того, що я чую. Я би його так охарактеризував, якщо пам'ятаєте, є такий старий анекдот, як миші грали в футбол зі слонами. І потім після матчу розказували, як вони надавали, пробували надавати слону по морді. От у мене таке враження, що ми, от, власне, ті миші, які зараз аналізують той програний, програний матч, не розуміючи, що, в принципі, питання є, лежить в абсолютно іншій площині. І абсолютно не лежить питання в того земля, там, регулятор. Тобто ми займаємося, вибачте, маленьким пивом. Ми не говоримо про серйозні речі. Займаючись дрібничками, ми не говоримо про основне. А основна проблема полягає в тому, що якщо не буде дійсно професійної, прагматичної партії, яка би могла би нормально Професійно ставити питання і апелювати до того, що відбувається в країні, нічого не відбудеться. До того часу, поки код чи ще якісь речі не будуть об'єднані в серйозну позицію, всі ці наші розмови – це є пуста балаканина. Я би сказав так, партії регіонів мало би дуже сильно подобатися, що ми про це говоримо. Так? Ми не говоримо про те, як вирішити головне питання. Як зробити так, щоб нормальні демократичні сили прийшли до влади, і як зробити так, щоб їх можна було контролювати, щоб ця партія була логічна, щоб вона нормально могла працювати, ми могли, як підприємці, її контролювати, допомагати з однієї сторони, з другої сторони контролювати, і побудована була на засадах, які б дозволили не повторитися тому, що ми вже декілька разів наступили на ті самі граблі. Оце є найбільша проблема. Якщо про це не говорити, окей, давайте продовжити говорити про всяку ерунду. Вибачте, створивши нормальні рівні умови конкурентності в суспільстві, ми тим самим набагато більше заробимо, в кінцевому випадку, розвинувши суспільство, ніж ми будемо тирити по кутках. От в тому вся різниця. Коли тільки ми до того простого прагматичного висновку прийдемо, ми насправді дамо набагато більше шанс, в тому числі і собі. Треба перейти від розмови, що все погано і все провалено, і ми не можемо домовитись, до того, що домовлятися і думати, яким чином створювати нормальні сили, які абсолютно на прагматичних засадах будуть розвивати країну.
Дякую.